День сповнений сліз, обіймів і щирих побажань. У приватному ліцеї «Соломон» пролунав останній дзвоник. Цьогоріч заклад випускає понад 40 одинадцятикласників, шестеро з яких завершили навчання екстерном. Про досягнення, виклики та можливості далі у сюжеті. Нині на червону доріжку приватного ліцею вийшли ті, хто доклав чимало зусиль, аби завершити навчальний рік. Серед них і учні, які навчаються інклюзивно.
В нашому закладі є 16 таких діток, і в цьому році ми намагалися всіма силами створити найкращі умови, задіяти всіх потужних фахівців з цієї справи. І ми просто безмежно вдячні Богові, батькам і дітям. Ми маємо гарні результати, гарні досягнення. І це найбільша нагорода, це та радість, це те натхнення, яке додає працювати кожного дня.
Попри тривоги та інші виклики, цьогоріч із нетерпінням на канікули чекали майже 500 учнів Соломона. Для когось це був перший рік, а для когось і останній.
В нашому закладі зараз навчається 447 здобувачів освіти. Сьогодні нам важко прощатися з улюбленими учнями, дітьми, але прийшов час відпустити, благословити їх у новий етап їхнього життя. 43 випускники 11 класу.
Пан Олег, батько одинадцятикласниці, каже, роки навчання пролетіли дуже швидко, і він не встиг опам'ятатися, як востаннє привів доньку до ліцею.
Позаду багато років навчання, старання, а по радість того, що воно вступає в новий світ, для якого ми приклали немало зусиль. Я думаю, що з Божою допомогою все в неї вийде.
10 років щоденної важкої праці, зусиль та віри в те, що все вдасться. Це заслуга не лише доньки, але й тих, хто був поруч увесь цей час та заслуговує слова щирої подяки, додає Олег Марчук.
Хочу подякувати школі «Соломон», бо ми починали це як школа була, у лиці Алли Омелянівни, всього педагогічного колективу за те старання, любов, яку вони приклали до наших дітей і до моєї дитини. Всім подяка велика за це. Я думаю, що ви робите великий вклад у зростання, виховання наших дітей. Дякую вам щиро.
Випускниця Яна розповідає, майже всі сльози виплакала напередодні останнього дзвоника, адже усі ці роки навчання в ліцеї «Соломон» були для неї сповнені любові, турботи та віри. І за цим вона сумуватиме найбільше.
Це для мене більше, ніж школа. Це для мене як дім рідний, чесно. Я тут з дитинства маленька, ще так як в мене мама вчителька. Пам'ятаю, як ми по вечорах лишались тут бувало, допомагали, щось готувались до якихось свят.
І це, я не знаю, це в мене, ну, це настільки в серці вже лишається від школи свій слід приємний.
Щоб Бог благословив Україну, благословив всіх мешканців нашої гарної країни і подарував нам довго.
І мені зараз дуже тяжко прощатися.
Випускниця радить усім, хто ще має змогу побути хоч трошки учнем, не втрачати цієї можливості, бо другого такого шансу не буде.
Цінувати кожен момент, іти в школу, коли не хочеться навіть, тому що це моменти, які ти потім будеш згадувати.
Останні настанови випускникам дає і директорка ліцею.
Довіряти Богу, це шанувати батьків, це завжди світити і робити добрі справи, і ніколи не зупинятися на досягнутому.
Право дати останній дзвоник отримав кожен із випускників. А далі теплі обійми, сльози та шлях у нове доросле життя. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.